Як віск плавиться, всі чаклунські замки розбиваються на роботу, на полювання, на приховання, на укладання. Все погане, все лихе, все зіпсоване, все зурочене, все наведене, принитки, призори, прив'язки. Знімаю з ім'я всяке прокляття, всяке закляття, всякі прокльони. Назад його відсилаю, з воском по воді пускаю. Хто на тому слово моє не перебити і не переробити. Замикаю змову, змову замикаю і трьома замками, три дев'ять і трьома ключами. Хай буде так, так і є.
Так, дорогенькі мої, знову була у нас відливочка, так. І, бачите, тут є така ось, ось ця закольцовка, бачите, яка вона велика є. Повернемо. Бачите, яка вона? Повернемо ще ось так. Ось, ось ця штучка. Все, ось бачите, тут. Це все таке нав'яса така, так, закольцовка якась.
Ну, в загальному, в загальному нема нічого тут уже такого страшного, так? Так вам покажу ось так. Ось. Ось так. Ну, якщо це голова, це шапка, так, скажімо так, це людина у плащі, так уявіть собі, що так, отак, то вона йде вперед, так, то ми бачимо ось це, то вона напереді має тут десь на грудях якусь, щось ми від-, забрали з неї з грудей, і все, що вона думала про своє минуле, так, тут більше все тягнулося з минулого, нема нічого такого, так, можливо, щось з дитинства, ось ця закольцовочка, що я вам казав, ось тут вона знаходиться, бачите, бачите, яка вона тут гарна. Ось. Це забрали, так, це пов'язано, напевно, зі шлуночком, так, ну ж, живіт, черево там, кишка, так, ось там ми забрали. Так, тут ми бачимо ще багато дрібних. І ось тут є якусь теж забрали. Ну, теж з минулого, якісь страхи. Так, я б сказав, що це теж якась зав'язочка.